Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Суспільства чимало питань до кадрової політики Офісу президента України і, власне, до самих топ-посадовців цієї структури. Упродовж років активісти наполягають на звільненні заступників голови Офіса Олега Татарова і Андрія Смирнова, які були дотичні до режиму Януковича. Тригером є й очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, якого політичні опоненти називали леді не агентом ворожих спецслужб. Втім, поза увагою суспільства залишається його радник Михайло Подоляк. Про головного спікера Офіса президента широкому загалу майже нічого не відомо, хоча деякі факти з його біографії заслуговують уваги. Михайло Михайлович Подоляк народився 16 лютого 1972 року у Львові. Інформація про його батьків практично відсутня. Відомо лише, що вони згодом переїхали до Нововолинська, де Михайло Подоляк закінчив середню школу, а згодом до Луцька. Старший брат Подоляк Володимир Михайлович 4.02.1965 року народження, починаючи з 1987 року, живе у Росії, де по теперішній час проходить службу в головному розвідувальному управлінні Міноборони Російської Федерації. Нам вдалося дістати докази наявності в нього російського громадянства, зокрема копію його заяви на заміну паспорту РФ у зв'язку з досягненням 45-річного віку від 30 квітня 2010 року. В заяві вказано, що перший російський паспорт серія 4599 номер 95 40 91 Володимир Подоляк отримав 18 квітня 2000 року у відділі внутрішніх справ Щукіно міста Москва. З 2001 по 2004 роки Володимир Подоляк працював у посольстві Російської Федерації в Італії. З 2008 по 2010 військовим аташе у посольстві Російської Федерації у Хорватії. В березні 2022 року діючий полковник розвідки РФ Володимир Михайлович Подоляк був присутній на стамбульській зустрічі української і російської делегації. Його можна побачити на кадрах пропагандистського каналу «Мир 24», працівники якого фільмували ту зустріч. Цілком ймовірно, що у Стамбулі брати спілкувалися і не лише на особисті теми. Росію цікавить інформація про постачання Україні західного озброєння, зокрема систем ППО та РСЗВ «Хімарс» від США. Така інформація могла бути передана тоді і в подальшому, зокрема щодо озброєння, зосередженого на Київщині, інтереси до якої російські окупанти досі не втратили. Більше того, наявна інформація може вказувати, що Михайло Подоляк міг бути завербований ГУР Міністерства оборони Російської Федерації у 2010 році, працювати під кураторством рідного брата Володимира Подоляка. Ризики для оборони держави зростають, враховуючи доступ Михайла Подоляка до державної таємниці. Під час заповнення анкети для отримання цього доступу він не вказав інформацію про брата російського розвідника. Здобута Інформація потребує ретельної перевірки правоохоронних органів і уваги з боку вищого політичного керівництва держави, адже йдеться про захист національних інтересів і територіальної цілісності України в умовах боротьби за існування держави. Усі сумніви у доброчесності і патріотизмі керівників країни мають бути розвіяні компетентними органами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.